Звичайно, що для тих, хто жили на території там Наддніпрянщини, в, в Радянському Союзі, для них травма величезна, <clears throat> серія травм. Перша з них фактично зникає фермерський стан. Тобто клас землевласників, який існував, у нас якби прийнято в масовій культурі щось, ну, зрозуміло, що вважати, що більша частина селян були кріпаками в Російській імперії, ну так найбільший відсоток некріпацького селянського населення в Російській імперії якраз був в українських губерніях, тобто тому що багато хто був в стані там державних селян, тобто з козацького стану, з рядового складу козаків переходили в стани вільних селян. Е, то, е, і оце різні групи міцних таких землевласників, середніх, дрібних землевласників, які існували ще в двадцятих роках, тобто більшовики фактично зрозумівши, що під час громадянської війни, що селяни – це велика сила, яку за один раз неможливо зламати, особливо коли існують різні національні уряди, антибільшовицькі групи і так далі. Вони пішли на союз з селом, тобто вони дали її в двадцять першому році, тобто е, ну, на теренах України це пізніше відбулося, тобто вони поступово відмінили продрозвірстку, ввели НЕП. І деякий час вони вичікували, і пізніше Сталін зробив рівно те саме, тобто в кінці двадцятих, на початку тридцятих років багато хто думає, що Сталін якось повернув в якусь несподівану сторону курс країни, він перейшов до того ж самого воєнного комунізму, який робив Ленін. Тобто е- на продрозвірстка, фактично, якби те, що відбулося під час колективізації Голодомор, це продрозвірстка, але доведено до максимуму, коли в тебе максимальний якби державний апарат за тобою стоїть, і ти маєш сильні позиції. Ну і терор проти різних груп населення, знов-таки, який він був під час воєнного комунізму.